Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Alexandros Palace Hotel. Готель, який розташований на Халкідіках, на березі моря, пляж якого відзначений блакитним прапором. Новий готель, це новий готель, да, з великою доглянутою територією, дуже розвинута в нього інфраструктура. Він такий вихваляє різноманітне харчування, працює він на базі харчування, все включно. Дуже активна така в нього анімаційна програма, дуже вихваляє, бо він такий веселий, він такий, рекомендуємо, так радимо, да, цей готель для активного сімейного відпочинку. Знаходиться, ще раз кажу, він на березі моря, з 500 метрів від села Калівес. Якщо треба кудись вийти, погуляти, хоча, я ж кажу, готель такий активний, веселий, що якби необхідності немає куди виходити. Сам він, готель цей в 93-му році побудований, але новий, чому кажемо новий, що в нього була проведена часткова у 2017-му, а у 2020 році була зроблена повністю реновація. І це було ремонт у громадських місцях готелю, в лобі, в туалетних там кімнатах, а також в нього була зроблена реновація якби всіх номерів. На території готелю не можу сказати, що він дуже великий, 97 номерів. Пляж стоїть він на піщаному пляжі. Пляж йде, є момент, що він знаходиться через таку активну дорогу, але прохід до пляжа він йде через тунель. Тому якби хвилюватися не треба, якщо там діти самостійно десь ходять, тобто він розташований в цьому плані якби дуже нормально. Також він такий активний, бо має багато активності, в нього є тенісні корти, є тренажерний зал, є великий спа-центр, активна дуже анімація по вечорах, є електронні ігри, є кімнати, да, для цих ігор, є турецькі бані, сауни, волейбол на пляжі, міні-футболи, є настільний теніс, на пляжі є водні види спорту, є тенісні корти на території. Буває, для когось це дуже такий важливий момент, бо питають готелі з тенісним кортом, напевно, люди якби їдуть відпочивати і ще якби люблять, хочуть займатися тенісом. Є баскетбол, є акваеробіка, проводиться безкоштовно, є також дитячий клуб на території, Кожного дня там проводяться з дітьми якби заходи, анімація по вечорах для дітей. Є кожного дня дитяча дискотека. На території є два великих басейна. Не можу сказати, що цей готель якось там чимось виділяється, там, ну, щось в нього є особливе, але то такий тверда така готель, твердий рівня 5 зірок, да, який працює по все включно, який на піщаному пляжі, який різноманітне харчування в сезон, розваги, активні якісь заходи на території готелю. По пляжу от ви бачите, що він достатньо великий, велика кількість зонтики, шезлонги, це все надається безкоштовно. Тому твердий готель рівня 5 зірок для активного чи спокійного, як ви хочете, відпочинку. Якщо у вас ще є якісь питання по даному готелю, то ви можете задати їх під цим відео.